Хочу порекомендувати вам YouTube канал BUBU Books, який я сама дивлюсь. Крім того, що авторка каналу має чарівну вимову українською, ця дівчина познайомила мене з шаленою кількістю нових цікавих книжок, а також витягла з нечитуна. Отже, якщо ви шукаєте, що почитати затишною осінню і не тільки, то на каналі Валі ви знайдете багато книжкових рекомендацій, новин книжкового світу та просто затишних вложиків. Вона амбасадор видавництва та фанатіє від гарячого фентезі, але часто читає і оглядає інші жанри. А головним є те, що книг російських видавництв та авторів ви у неї точно не побачите. Тому підписуйтесь, якщо бажаєте більше дізнатись про книги та книжковий світ українською. Також хочу зробити ще одне дуже малесеньке, але дуже важливе оголошення перед початком цього відео. До мене звернулася волонтерка з Чернігова, і зараз вона збирає кошти для стерилізації котиків перед зимою. На екрані ви можете бачити QR-код, який ви можете відсканувати і вас перекине на банку в Монобанку, куди ви можете закинути гроші. А також в коментарі та в описі до цього відео я залишу всі посилання, куди кидати гроші. Будь ласка, не будьте байдужими, нам з вами залишилось зібрати кошти ще для 3 котиків. Всім привіт! З вами Стасія, і це знову маратон серед українських сімерок, якого ви так довго чекали. Наша кохана дружня спілка знову об'єдналася, і ми створюємо новий шедевр українського сімстюбу. А саме цього разу ми створюватимемо персонажів української мітології і паралельно, звичайно ж, розповідатимемо про них для того, щоб збагачувати ваші знання про українську культуру, наприклад. Зараз на екрані ви побачите інфографіку з усіма учасницями цього маратону, а десь зверху у вас з'явиться підказка на плейліст з відео усіх дівчат. Не забудьте після перегляду мого відео сходити до них, подивитися, написати коментарі, полайкати. Коротше, підтримуйте український ютуб. А ми з вами сьогодні говоритимемо про Мару, тому що саме ця персонажка
Попалася мені.
Також я попрошу вас оцінити фон мого касу. Я спеціально змінила його трошечки для того, щоб він був більш таким, знаєте, загадковим, тривожним, для того, щоб підтримати атмосферу відео. Ну, коротше, я старалася. Похваліть. Логічно, що перед тим, як сісти записувати відео, я трошечки покопалася в інтернеті для того, щоб знайти якісь джерела та уявлення про цю персонажку. По-перше, я знайшла словник давньоукраїнської мітології Сергія Плачинда 1993 року, в якому є невеликий опис Мари, але у цій своїй праці Плачинда дає нам підказку у дужках про те, що Мару також можна називати Мареною. Я покоперсалася ще і знайшла українську мітологію 2002 року Валерія Войтовича, в якій він вже поділяє поняття Мари та Марени, а також дає чіткі підстави не вважати їх однією богинею. Отже, ми з вами сьогодні створюємо Мару, зосереджуємося на ній, і зовсім трошечки я пукну про Марену та розповім, чому вони не є однією богинею з Марою.
У дохристиянські часи Мара була однією з провідних богинь на території Русі. Це богиня зла, ночі, жахів, мороку і хвороб, володарка підземного світу Наві та повелителька смерті. Вона вважається покровителькою усіх нечистих сил. Мара має здатність посіяти серед людей брехню, ілюзію, сварки та недуги. Є легенди, що ночами вона ходить по вулиці, тримаючи в руках власну голову, та вигукує імена місцевих жителів. А хто до неї озветься, той помре страшною смертю. Сама по собі Мара не була потворною. Мала темне волосся, бліду шкіру, була стрункою та довгоногою. Та замість очей все ж мала гнилі запалені очиці. Сама вона була донькою Чорнобога, бога зла, ворога вирію, людей і світла. Він був заступником усіх злих сил, володарем підземного мертвого царства та міг перетворюватись на чорного лебедя. Не варто також забувати і про потомство самої Мари, оскільки мала вона 13 дочок маринят, яких народила внаслідок злягання з лютим триголовим змієм. Кожна з них уособлює певну хворобу або лихоманку, і саме нею і названа. Трясея несе хвороби і смерть, огнея сіє тиф та інші хвороби, від яких піднімається сильний жар. Ледея несе застуди та обмороження всьому тілу. Гнітея несе пригноблення, відбирає апетит, викликає нудоту. З імені Глухея не так вже й важко здогадатися, що нечиста забирає слух. Гринуша викликає хрипоту, кашель, бронхіт. Пухнея пускає набряки по тілу. Жовтуша подарує вам хворобу жовтяницю. Коршуха заражає коростою, віспою, чераками і струпами, корчить жили. Глядея до божевілля може замучити людину безсонням. Ломея несе ломоту та хвороби кісток. Здається, тепер я здогадуюсь, хто навідується до мене осінніми дощами. Сухея висушить ваше хворе тіло до смерті. Найстаршою з 13 сестер є Невея-танцівниця. На відміну від усіх інших, вона несе хворобу не фізичну, а психічну. Насилає на людину божевілля, яке вже неможливо вилікувати. Воно неодмінно доведе до загибелі. Танцівниця вона, тому що під час навіювання чар закочує очі, танцює та сміється, адже це для неї весела забава. Легенди про Мару часто пов'язані з протистоянням дня і ночі, зими та літа. Згідно з однією, це вона ковтає сонце взимку та сіє навколо холод. Згідно з іншою, вона полює на богиня неба Коляду, аби та не народила нове сонце. Днем Мари на території Русі вважалося 13 січня. Для Мари цей день пік її сил та можливостей. Цей день вважався періодом нещасть, тож всі поводились обережно, аби не накликати на себе біди. Того дня на вулиці виходили всі її 13 дочок. Для того, щоб вберегти себе та свою родину, існувала традиція 13 січня ставити біля порогу молоко, хліб, солодощі, але не для Мари, а для домовика, аби він мав сили пильнувати дім і вберіг усіх його жителів від лиха.
Це все, звичайно, дуже добре і цікаво, але хто ж така Марена? Марена, котру ще можна звати Морена або Марина, є богинею, пов'язаною з сезонними ритуалами умирання і воскресіння природи, а також обрядами викликання дощу. Марена сильніша за вогонь, для нього вона смерть. Ця панна буває водночас і сердитою царицею водицею, і прекрасною супутницею богині води, особливо навесні, коли її починає зігрівати небесний Сварожич. Марена лагідніше благословляє життя, і на землі все починає розквітати і рости. Тоді Марена очищає людські душі від гріха, бо інакше до людини обов'язково прийде Мара, а з нею смерть і пекло. В Україні з давніх часів зберігся обряд, в якому напередодні купальського свята роблять із соломи ляльку Купала, часом у зріст людини, одягають на неї жіночу сорочку, плахту і вінок із квітів. Також рубають деревце, прикрашають його стрічками, вінками і встановлюють на місці ігрищ. Це деревце називають мареною, під ним ставлять ряджену ляльку, а біля неї почастунок. Навколо марени водять хороводи, потім запалюють вогнище, перескакують через вогонь парами, тримаючи в руках купальську ляльку. Другого дня ляльку і марену приносять до річки, зривають з них прикраси і топлять у воді. Марену пошановували двічі на рік. Перший 1 березня, коли вона проганяє злу зиму Мару, і в ніч з 23 на 24 червня, коли вона стає найпрекраснішою супутницею бога Купала. Забула зазначити перед цитатою, це рядки з праці Войтовича, і саме завдяки ним ми можемо стверджувати, що Мара і Марена – це абсолютно різні богині, оскільки між собою, як ми можемо бачити, вони мали які-не-які та все ж протистояння. Що ж, я сподіваюся, що вам було цікаво це все послухати. Напишіть, будь ласка, чи знали ви цю інформацію, чи були ви ознайомлені з цією частиною української мітології. Можете також написати, що ви думаєте про персонажку. Обов'язково додивіться це відео до кінця, оскільки там буде катсцена невеличка, яка базується, власне, на легендах про Мару. Навіть не знаю, чи є сенс ще затримувати вас тут для якихось додаткових розмов, оскільки я думаю, що вам, як і мені, дуже цікаво переглянути відео інших дівчат, подивитися, що ж вони створили. Тому я пропоную на цьому завершити нашу розмову. Не забудьте, будь ласка, покласти гроші дівчинці на стерилізацію котиків, це дуже важливо. Поставте вподобайчик, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб ви отримували сповіщення про мої нові відео, а також напишіть ваш коментар. Це допоможе просуванню цього відео. Коли нова людина зайде на це відео, вона почує про інших сімерок, вона сходить туди, і таким чином ви допоможете розвитку українського сімстюбу, щоб про нього дізнавалося якомога більше людей. Всім шалено дякую, цілую у лоба, бажаю щастя, здоров'я, довгих літ і всім до зустрічі, всім па-па!